Всім доброго, чудового, мирного, щасливого дня. Щасливий день залежить від того, що в нас всередині. І дуже тяжко, мабуть, зараз бути ну, повністю в радості, в щасті. Але жінка, вона наповнюється енергіями завжди, чи позитивними, чи негативними. І від того, які в ній енергії, залежить той світ, який навколо неї, в її родині, в її домі і в її країні. І тому я ще раз кажу всім мирного, щасливого і найкращого дня. Але тема моя сьогодні <laughs> інша. Я сьогодні вранці розчісувала своє волосся і задумалась про те, що, напевне, немає жодної дівчинки, жінки, яка б не мріяла про те, щоб її волосся було розкішне, блискуче, шовковисте, слухняне, чи то з кучериками, чи то пряме, <laughs> але щоб воно випромінювало таку енергію життя. І то не дивно, і то насправді так і є, тому що енергія в волоссі має бути, і вона там є, і то жіноча енергія, і то завжди красиво, подобається нам і подобається всім тоді. І м- насправді я колись думала про те, що красиве таке слухняне живе волосся, воно залежить від того, від шампунів насамперед, від шампунів і бальзамів, масок, які ми робимо. Так, тут є правда, це дійсно є так. Але то не завжди <laughs> від того тільки залежить. Не то, що не завжди, а взагалі не тільки від цього залежить. Насамперед, краса нашого волосся – це наш організм із середини. Чи є е, там той весь вітамінний комплекс, який буде харчувати наше волосся і наші нігті до того ж теж. Так, і е, що я помітила, що от уже дванадцять років я користуюся цим комплексом, розробленим в Швеції і виготовленим у Швеції. Е, Wellness Pack для жінок. Тут є отакий двадцять один пакетик, дві капсулки омега три, астаксантин, найкращий природній натуральний антиоксидант, і отака пігулка, тут є двадцять два вітаміни та мінерали, необхідні жінці на добу. І з дня у день я приймаю цей комплекс, який дає мені енергію, моєму волоссю енергію. Я помітила, що мої нігті стали міцнішими. Тобто це дуже добре для волосся. І разом з тим рекомендую всім ось такий нутрікомплекс для, нутрікомплекс для волосся та нігтів. Це теж із категорії wellness розробка в Швеції. Єдиний такий Продукт категорії wellness, який п'ється курсами. Так як оцей комплекс іде постійно, от уже в мене дванадцять років, то ось оцей нутрікомплекс для волосся та нігтів п'ється три місяці. Що тут є? Тут є ось такі, бачите, в мене вже закінчується, <laughs> ось такі три упаковочки, тобто сорок дві отаких таблетки, які містять, бачите, вони видно, що вони натуральні, тому що така нерівна поверхня, неяскравий колір, на це слід звертати увагу, містить залізо, містить е, альфа-амінокислоти, отака як L-лізин, це така амінокислота, яка чистить найменші капілярчики у суди, серед судин головного мозку. Тобто дає змогу волосечку знову отримувати харчування. І так само для нігтиків. От. І м, волосся стає більш об'ємне, воно перестає так випадати. Таких на три місяці треба чотири таких пачечки, якраз на три місяці, потім можна робити перерву і знову ж таки, е, якщо потреба є, знову ж таки пропити ось такий комплекс. Е, ну от двічі або тричі на рік я собі роблю отакі е, подарунки для себе, для свого волосся, і воно мені дякує. Це насправді так. Ну і потім, ага, і ще хочу замітити, що зараз у цьому каталозі, який діє до суботи, на цей нутрікомплекс є акція. Е, майже на сто сорок гривень менша ціна. Так, навіть зараз, бачите, не взяла собі під руку, зараз скажу, бо так не пам'ятаю. вісімсот дев'яносто повна ціна, шістсот дев'яносто дев'ять по акції каталога. І всім, хто має знижку двадцять відсотків, це можуть мати всі абсолютно, хто захоче, п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Це дуже хороша ціна для того, щоб підтримати свій мозок, бо треба його харчувати, <laughs> своє волосся і свої нігті. Ну і не можу не сказати про те, що вже далі всередині похарчували, і е, тепер зовні теж. Мій просто коханий продукт, такий улюблений, улюблений, це серія Елео, шампунь і бальзам-кондиціонер. Що це за серія? Це розкіш. Це просто такий коктейль із шести натуральних масел. Тут є масло аргана, троянда, макадамія, реп'ях, не пам'ятаю ще два, жожоба і таман. От. Шість цих масел, вони дають такий неповторний, просто унікальний аромат і такий догляд шикарний, просто харчує волосиночки і зсередини, і ззовні. Спочатку шампунь, потім іде бальзам-кондиціонер. І зараз на ці продукти також іде гарна знижка. Гарна знижка йде двісті вісімдесят дев'ять, це повна ціна шампуньків і бальзаму також. Зараз сто шістдесят дев'ять і по дисконту сто тридцять шість гривень.
Е, вистачає надовго. Ну і розкішне волосся потребує розкішного догляду, <laughs> я так розумію. Ну це люблю просто завжди, беру, де тільки є акція на Елео, беру ось ці продукти, беру маску Елео, масло є для волосся Елео. А зараз акцент на це, тому що вигідно фінансово. Всім ще раз гарного дня, бути щасливою е, жінкою, наповнювати себе такими енергіями, мати всім гарний вигляд, такий, як подобається вам особисто. Якщо комусь щось зацікавило, потрібно, цікаво, інтересно, звертайтесь, завжди рада допомогти. Всім хорошого настрою. До побачення!